Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мерседес, спецмашина, насос і міксер в одному. Ну, поїхав на об'єкт, і в нього подвісний подшипник розлетівся на кардані. І вернувся на базу. Бетон до місця призначення не прибув. І зараз машина несправна, їхати далі не може. Перекачуємо бетон в міксер. Бетон повезе на об'єкт міксер, автобетонозмішувач, і поїде другий насос. Отакі то справи, шановні друзі. Так буває. Така наша робота. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. До нових зустрічей, шановні друзі, на моєму каналі.